Вітаю вас, діти, в нашій групі Промінчики. На шибках малюю квіти, нам мороз свої зимові, а в кімнаті у садочку квіти справжні і чудові. За вікном зима і холод, вітерець кружляє, а в теплі у нас рослини ще й ростуть і розквітають. Діти, подивіться, який гарний куточок природи у нас в садочку. А у вас вдома є квіти? Як ви дбаєте про них? Діти, що потрібно рослинам для росту? Так, рослини треба поливати вчасно, спушувати землю. Рослинам потрібно світло і тепло. Діти, давайте пригадаємо будову рослин.
У кожної рослини є корінь, стебло, листя і квітка.
Діти, а зараз запрошую вас до нашої творчої майстерні. Пропоную вам сьогодні намалювати квітку папороті. Ось вона. Розгляньте її, яка вона пишна. Подивіться, які довгі стебла у папороті і які маленькі листочки на ній. Ви знаєте, папороті одні з найдавніших мешканців на нашій землі. Тож часу не гаймо і працювати починаємо.